Прилуцькі випускники поступово перейшли до завершального етапу шкільного навчання – екзаменів. Вже майже й не учні, але ще не студенти, прилуцькі абітурієнти здали перше зовнішнє незалежне оцінювання, а разом із тим і відкрили період державної підсумкової атестації.
двадцять чотири випускники одинадцятого класу, претенденти на нагородження золотими і срібними медалями, підтвердили свої знання під час З Н О, і вони отримають свої медалі, відмінно, прекрасно склавши такий непростий серйозний екзамен.
двадцять восьмого травня одинадцятикласники складуть останній іспит, говорить Ольга Колошко, головний спеціаліст управління освіти Прилуцької міської ради. Дев'ятикласники складатимуть Д П А із другого до восьмого червня. Усі школярі святкуватимуть останній дзвоник двадцять дев'ятого травня. А в суботу тридцятого травня усі прилуцькі школи традиційно відзначатимуть міське свято випускника.
Урочиста частина випускних вечорів відбудеться в усіх закладах освіти. Розпочнеться воно, як завжди, шикуванням випускників біля міськвиконкому, далі буде парадний марш випускників, ну і далі безпосередньо сама урочистість, яка відбудеться на міській площі.
Наразі працівники Прилуцького управління освіти вирішують, де саме проведуть урочистість – чи то на Центральній площі, чи на Театральній, чи на площі Іосафа Білгородського. Єдина проблема, яка може стати на заваді проведення урочистої частини під відкритим небом – це несприятлива погода, як було останніх два роки. В такому випадку святкуватимуть у міському будинку культури. Усі школярі, крім дев'ятикласників, після останнього дзвоника будуть вільні, адже цього року педагогічна нарада вирішила не призначати навчальну практику. Також під питанням організація пришкільних таборів. Усе через дефіцит державного фінансування галузі.